Мільйон – це просто! Під таким гаслом відкрилася бізнес-школа в обласній бібліотеці для дітей імені Миколи Островського. Такі школи вже працюють на базі дитячих бібліотек Херсона, Харкова і міста Стрий Львівської області. Заняття безкоштовні.
В програмі цікаві бізнес-тренінги, зустрічі з відомими бізнесменами, екскурсії на відомі підприємства і багато-багато всього буде цікавого.
Хто з підлітків не мріє якомога раніше стати самостійним, успішною дорослою людиною? Але як цього досягти і що для цього треба? Відповіді на ці запитання можна знайти на заняттях бізнес-школи.
Чернігівська обласна бібліотека для дітей реалізує дуже багато інноваційних проєктів. Саме тому ми вирішили долучитися до проєкту «Бізнес-школа «Мільйон – це просто». Проєкт у нас є міжрегіональним. В ньому приймає участь чотири міста України – Херсон, Харків, Чернігів та Стрий. Північ, південь, захід, схід.
Я думаю, що наші слухачі, які вперше будуть займатися цією тематикою, вони, це їм, по-перше, згодиться на практиці, а по-друге, вони будуть продвигати наш Сіверський край, будуть займати відповідне місце у нашому суспільстві.
Займатися. Як в Чернігові проводився відбір дітей і що для цього робилося, про це нам розповідають організатори бізнес-школи.
Було проведено піар-акції у всіх школах у міста Чернігова, обрано п'ятнадцять най-, найактивніших дітей, найкреативніших бізнес-юніорів нашого міста, які за допомогою тестування пройшли до нашої бізнес-школи. п'ятнадцять, тому що най-, це найкраще число для проведення бізнес-тренінгів, щоб нам було зручніше працювати.
Цікаво, як сьогоднішні учні цієї школи дізналися про проект.
Про бізнес-школу нам розповіли на уроці географії наша вчителька і запросила нас на перше заняття, на відкриття, на тест. Там, де ми проходили тест, було е, два тести, і там було дуже багато питань, і люди, котрі пройшли, потім через декілька хвилин нас сповістили, і ми були всі дуже раді. Буду пов'язувати своє життя з бізнесом, з іноземними мовами, і також планую заробити свій перший мільйон. А з цією школою мільйон – це просто.
У мене е, ще в дитинстві була мрія заробляти великі гроші, стати мільйонером, можливо, відкрити якусь фірму. Ну і я пішов,
Будеш навчатися. А чим ти хочеш заробляти? От скажи мені, ти б хотів керувати, чи, можливо, сам щось робити, чи організовувати?
<laughs> звичайно, керувати.
Керувати. Ага. Ну чим? Давай зараз по, по ми замислимося. Що саме хотів би ти відкрити, наприклад?
Ну, можливо, якась техніка.
Перші кроки до успіху в прагматичному світі бізнесу допоможе зробити міжрегіональна бізнес-школа.
В цій школі підлітки будуть вивчати основи фінансової грамотності. Тут спеціальні консультативні тренінги допоможуть їм зрозуміти поняття кредити, інвестиції, депозити, страхування.
Мільйон – це просто. Цей проєкт розрахований на старшокласників, на тих дітей, які бажають, крім обов'язкової програми, тієї, яку їм подають у школі, ще знати щось трошки більше.
Цікаво відбувалося відкриття навчального процесу. Всі учасники, а їх було п'ятнадцять, за короткий час придумували девіз школи.
Пожалуйста, первый. Давай, первый. Слушай внимательно.
Успішними стають ті, хто вміє чекати. Так, звісно, але не затримуйся довго у залі очікування.
Я, да?
Да.
Хочеш стати значною фігурою, насолоджуйся бізнес-процедурою.
Анатолий?
Ни шагу назад, ни шагу на месте, а только вперед и только все вместе.
Так, следующий.
Успіхи, прагнення, дії, надії – це все, що втілює в життя наші мрії.
У мене два.
Мільйон – це мрія, а з бізнес-школою – реальність. І бізнесменами не народжуються, бізнесменами стають.
Сучасно, зручно, вигідно, доступно. Мільйон – це просто, легко для розумних.
Ну, якщо я не помиляюсь, то в нас є переможець.
Переможець за краще гасло отримав цікаву книгу. Далі змагалися хлопці на знання України, її міст і пам'яток.
Місто має шістдесят науково-дослідних інститутів, тридцять вищих навчальних закладів, вісім музеїв та вісімдесят бібліотек. Що це за місто? Будь ласка, молодець, тобі один бал.
Організатори і гості цього заходу бажали учням школи.
Лучшее вложение капитала – это в образование. У вас такая великолепная ситуация, когда можно не вкладывать и получать это образование. Я считаю, что вы, во-первых, приобретете знания, во-вторых, вы приобретете опыт, и это вам все пригодится в вашей дальнейшей жизни. Неважно, будете вы бизнесменами, бизнесменами или нет, но ориентироваться в современной экономической жизни вы будете точно.
Я хочу побажати вам всім успіхів, щоб ось ці всі тренінги, які будуть проходити, щоб оці всі заняття були дуже цікаві, щоб ви для, для себе отримали дуже багато корисної інформації, і головне, щоб вона була вам необхідна.
У кожного виступаючого ведуча урочистостей питала про те, якщо в них був би мільйон, куди б вони його використали.
Я бы, наверное, все деньги потратила бы на развитие медицины.
У нас очень много есть проблем в медицине, и я бы хотела, чтобы людей болеющих было бы меньше, а людей выздоравливающих было бы гораздо больше. Поэтому я бы, наверное, действовала бы в этом направлении. Ну и в образование, в молодежь, в детей.
Я б хотіла побудувати сучасну дитячу бібліотеку.
А потенційний викладач школи, бізнес-леді Юлія Заїка, познайомила дітей зі своєю діяльністю і запевнила хлопців і дівчат в тому, що все в житті можна досягти. Головне – мати бажання і наполегливість.
Треба мати мрію, бажання, ідею, вміти скласти бізнес-план і чітко його дотримуватися. Це дуже важливо. Я думаю, що саме в бізнес-школі вас цьому будуть навчати. Звісно, найважливіше, мабуть, для кожного бізнесу – це створення команди. Ресурс людини, робітників, колеги – це найголовніше. Від того, наскільки буде злаженою і відкритою і спланованою роботу колектива, це також дуже-дуже впливає на результат.
Організатори цієї школи пропонують дітям сучасний погляд на проблему «діти і гроші», «діти і бізнес». Заняття дадуть дітям нові знання і будуть надзвичайно корисними для всіх учнів бізнес-школи. А підлітки, озброєні такими знаннями, будуть працювати на благо нашої країни.
Коли вони пройдуть десять тренінгів з фінансової грамотності і потім вже приступлять до написання свого власного бізнес-плану і презентують їх е, свої бізнес-ідеї. Найкраще оберуться компетентним журі, людьми фінансово грамотними, і вони вже потім поїдуть на бізнес-кемп презентувати далі свої ідеї.
Угу.
Можливо, хтось і на всю Україну прославиться з цими ідеями.
І прославить Чернігівщину.
І прославить, звичайно, Чернігівщину.
Херсон вітає, друзі, вас!
Бізнес-школа є й у нас.
Чекає всіх мільйон ідей. Хто зна, а може і грошей? Напишем вдалий бізнес-план. Того ж бажаємо, друзі, вам.
Вчимося ми в швидкому темпі.
До зустрічі у бізнес-кемпі!
Організатори урочисто відкрили бізнес-школу і побажали учням успіху у навчанні. А чудовий торт у вигляді книги поставив ні, не крапку, знак оклику в цій події і залишив солодкий присмак.